Samsung A13, ціна 2600 гривень. Ось такий біленький колір. Непоганий, є легкі потертості по корпусу. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Досить хороший, гарненький сучасний варіант. Є відбиток пальця, по екрану нюансів немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Ось така моделька. Galaxy A13 на 12 Android. По пам'яті зараз показую. Хороша камера тут. 3 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Телефон повністю перевірений та протестований. Все натискається гарненько, на білому фоні немає ніяких явних дефектів. Показую ще камеру. Ось задня камера доволі хороша, має багато кольорів. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.